Іду знімати комоди. Тут також дуже великий вибір. Ось такий комод 6983 на 6 шухляд. Об'ємні такі шухляди. Виглядає дуже гарно. Можна замовити ще ось в такому кольорі під дерево. Розміри 1,60 м в ширину, висота 80 см і глибина 43 см. Такий симпатичний, сучасний. Далі ось такий комод 4671, знижка 15%. Це такий комод з декором. Теж 6 шухляд, але вони вужчі. Це також ламіноване ДСП. Що цей, що цей комод. Якщо будуть фасадні дверцята, то я потім буду окремо наголошувати. А так, звичайні матеріали. Ось такий розмір, 1,40 м ширина, 82 висота і 40 глибина. Теж такий приємний колір під дерево. Далі ось такий комод. Низенький, але на 6 шухляд. Я так розумію, що шухляди не дуже глибокі. Так, тут не такі глибокі шухляди, як в попередніх. 4880, 1,40 м ширина, 76 висота і 40 глибина. І тут така гарна товста стільниця, тому він так стильно виглядає. Такий комод 4697. Тут комбінація окремо дверцята і окремо шухляди. Ось такий. Це такий можна і в коридорі поставити. Розміри 1,20 м ширина, 82 висота і 40 глибина. Ось такий комод, і до нього можна замовити ось такий варіант. І також по кольорах підходить ось такий. Якщо замовляти такий 3380, ось його розміри. А цей 4754, тут 4 шухляди посередині. Ну, це такі комоди теж підходять для коридора. Тут полички з обох сторін.
Стільниця така товста, гарно це виглядає. Далі ось такий варіант, схожий на попередній. Теж тут шухляди 4, тут полички 4324, 1,25 м ширина, 89 висота і глибина 41 см. Ось такий комод, він тільки з дверцятами, це такий підійде теж в коридор. 8364, але тут всі дверцята на ось такій системі. Забула, як називається, коли натискаєш і відкриваються дверцята. Він дуже широкий, майже 2 метри, 1,90 м ширина, 84 висота і 35 глибина. Ось такий. І саме в цьому комоді ці дверцята і ось ці елементи, це все фасадні елементи, це вже не ДСП, тому і вартість відповідно дорожча. Ось такий комод 6255, 1,60 м ширина, 43 глибина, 86 висота. Шухляди і широкі, і глибокі. Багато в нього поміститься. Ось такий комод 3090, 90 ширина, 80 висота і 38 глибина. Ось такий комод 7122. Тут посередині 4 шухляди, дверцята, ширина 1,50 м, висота 86 і 42 глибина. І знизу ось такий 5910, 15% знижка, ширина 1,60 м, висота 82 і 40 глибина. Посередині три шухляди, такі об'ємні, глибокі. І дверцята. Ось такий варіант 3783.
Об'ємні шухляди. Комбінація такого кольора під бетон та білого. 90 в ширину, 80 у висоту і 43 глибина. Ще є ось такі комоди з фігурними такими фасадами. Ось цей коштує 4344, а ущий та вищий 440. Але я не дістанусь туди, щоб подивитись на розміри. Тут дуже великий асортимент дрібних меблів, полички, приліжкові тумби. Також є тумби під телевізор, це буде в наступних відео. Обов'язково підписуйтесь, ставте вподобайки, я буду розуміти, що вам цікаві такі огляди. А наступне відео буде з оглядами шаф, гардеробні секції. Не пропустіть і до зустрічі в наступних відео.